Друзі, це дуже класний апарат. Я дуже цим сильно пишаюся, що він попав саме в мої руки. Використовуємо як медивак, як транспортування продуктів харчування, так само води, так само можна і БК транспортувати. Вантажопідйомність з нього до 2,5 тонн. Він може великий кусок озброєння підвести хлопцям на передову. Тим більше, при за допомогою ще й самого кулемета, він може під'їхати. Розвалити тих всіх наших нечисть, ту, яка на нас наступає. Прохідність в нього просто космос. Він 41 сантиметр кліренса. Він може ходити і по болотах, і в броди брати, і що хочеш робити. Розхід в нього дуже дитячий, 23 літра це, блін, якщо взяти BMW X5, X7, який жере по 20 літрів, да, дружи, то це ж взагалі типу, смішно. Тільки пішли слухи, що нам потрапить таке озброєння в наш підрозділ, то там вже, там вже майже не до мордобоя доходили, бо всі розуміють, що всім воно потрібне. Це, це смішно було подивитися збоку, як в одній маленькій пісочниці. 10 мальчиків просто сваряться між собою, чуть ли там не на чувачі, знаєш, розбираються. Ну Це, ну, це круто, круто. Ми його трішечки удосконали, удосконалили, бачите, да? кулемет, о, канік канадський 12,7, кругооберт в нього 360 градусів. Броня автомобіля, ви бачите, так? Да? Сама, сама дверка блин, вона важить майже не тонну, я скажу. Ну, класна штука, стекло так само. Дивись, братику, тут а просто ну, мені саме, саме головне цікаво, да, що Америка вона дуже все просто і робить. Ми не бачимо тут ніяких рычагів, як в самолітах, непонятно чого, штурвалів і все цікаво. Просто елементарно. Масло, опаливо, спідометр, температура і зарядка акумулятора. Газ, тормоз, коробка, автомат. Є в нас стоп, є в нас старт. Завели, поїхали. Все. Все елементарно просто. Бронь! Апарат іще!